У львівській кав'ярні на вулиці Валовій, де на вході висів флюгер у вигляді залізного півника, розпочалася історія найживішої групи «Мертвий півень». У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році студенти Любомир Футорський, Роман Чайка, Роман Рось, Тарас Банах та Ярина Якуб'як створили гурт, до якого пізніше приєднався й Місько Барбара, котрий спочатку грав лише на сопілці, а в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках став вокалістом-фронтменом. Вони перемогли на фестивалі «Вивих», виступили на сцені фестивалю «Червона рута» і записали провокаційний перший альбом «Ето». «Холодно» – одна з небагатьох пісень гурту, на яку вийшов кліп. Без ротацій в території А не обійшлося. І, як на нашу думку, Мертвий півень щось таки точно знав і про холод, і про війну, і про труси, все в одній пісні.
Холодно, без трусів, дощ іде на голову, випив чай, висигарет, цигарок ще одна. Кузьма каже, що буде війна. Вибори, шмибори, випив би гроші би, дощ іде, човен пливе. І Іра каже, що буде війна. А в мене навіть рушниці нема, телевізора нема, води в крані нема. І знов хтось там по радіо співає, що буде війна. Як вдягнути труси, то не так зимно вже, тільки очі світле чисте до сих пір не в мені. І знов хтось там на війні. Слухай, вони мене дістали, давай йдем на пиво. Пішли. Так ми добре собі йшли. Так ми добре собі йшли. І разом з нами йшли ангели, цигани, маври і козаки.
Б'ютіфул Карпати. Україна настільки різноманітна, що не втомлюється дивувати і захоплювати. В різних її куточках велика кількість цікавих місць. Наприклад, Карпати – наша гордість, місце, в яке завжди хочеться повертатись. Знову і знову. Тож і не дивно, що одну зі своїх пісень Мертвий півень присвятив Карпатам. Також вона запала у душу Святославу Вакарчуку. Ще в одному зі старих інтерв'ю Місько Барбара розповів, що він дуже цінував клуб «Лялька», центр львівської рок-культури дев'яностих. Саме там на своїх перших концертах гурт «Океан Ельзи» згодом переспівував пісню Мертвого півня «Б'ютіфул Карпати».
Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Beautiful Карпати.
За небо краєм, небо край,
Трембітний голос чути в лісі,
а он ялинок ген розмай,
і синьо-жовта пана стрижів.
Б'ютіфул Карпати. Верховина рідна мати, не дай же нам погибати.
Б'ютіфул Карпати.
Ми помрем не в Парижі. Справжнім гімном, з яким у багатьох асоціюється Мертвий півень, стала пісня «Ми помрем не в Парижі», що, за словами учасників гурту, прийшла до них містичним чином, коли вони випадково знайшли текст вірш Наталки Білоцерківець. Аналогічно, розгортаючи на випадкових сторінках поетичні видання та збірки комсомольських пісень, вони знаходили тексти для інших треків, що доповнював експресивний, сумбурний та активний у творчому плані спосіб життя.
Славний зір гасне слух і минається радість проста. За своєю душею простягнеш обличчя і руки, але високо і недосяжно вона проліта. Залишається тільки вокзал на останнім пероні. Сіра піна розлуки клубочиться, пухне і от.
Вже вона розмиває мої беззахисні долоні і огидним солодким теплом наповзає народ. Залишилась любов, але краще б її не було. Провінційні.
Брат, піво кончілось. До Дня Святого Патріка митці гурту «Мертвий півень» презентували столичній публіці тематичний дарунок. У клубі «Чеширський кіт» відбулася офіційна прем'єра неофіційного відео на пісню «And the Third Angel Sounded», в народі звана як «Брат, піво кончілось». Тож весь глибинний розпач, що визвучує у тексті пісні, ілюструється темою, де вулицями вечірнього Львова двоє тягнуть холодильника, поступово його роздовбуючи. Вочевидь, від усвідомлення порожності технічного пристрою і повної його за відсутності пива непотрібності.
Мене підбитого серед нічного Львова.
Він переважно належить їм, я, напевно, єдиний, хто про це знає. Він також хотів пива, як виявилось, п'яний мародер і так далі. Брат, пиво кончилось, пиво кончилось, ти представляєш, брат. Брат, пиво кончилось, пиво кончилось, жена ушла.
Ми хлопці з Бандерштату. Культова пісня відомого українського гурту Брати Гадюкіни, видана у дев'яносто першому році як частина альбому Ми хлопці з Бандерштату. Та завдяки новому інди-партизанському проєкту Мертвого півня Радіо Афродита відбулося осучаснення майже забутих хітів двадцятого століття.
Світ гріє, хто як вже ще здибали, то наливай, львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями щіпку ліжок розвалили, би нам Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
О панно Інно. Одна з найвпізнаваніших рис групи «Мертвий півень» – пісні на вірші відомих українських поетів Тарас Шевченко, Максим Рильський, Наталка Білоцерківець, Сергій Жадан, Юрко Позаяк та багато інших. О панно Інно чи не найвідоміший зразок інтимної лірики в українській літературі, написаний Павлом Тичиною. Тож і не дивно, що такий шедевр української літератури звучить у виконанні талановитих музикантів.
Панно Інно, панно Інно, я сам вікном сніг. Сестру я вашу так любив, сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно любив, давно цвіли луги. О, панно Інно, панно Інно, любов'ю усміхки Не раз, любові усміх квітне раз, любові усміх квітне раз. Ще й посеред літньої.
Над морем. Пісня увійшла до складу студійного альбому «Шабадабада», що був виданий у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. А у дві тисячі шістнадцятому році київський журнал «Музика» визнав альбом найкращим у літописі українського рок-н-ролу. Часто лежачи над самісіньким морем, під навислим каменем і дивлячись на фаланги хвиль, на ясний горизонт, ми ділимось із морем своєю частинкою щастя чи суму. Про що ми можемо почути й в пісні?
Залишилася мені моя печаль. Ополудні йду до моря іздаля, бачу, що воно сміється, як маля, і мені його смутити стало жаль. Залишилася мені моя печаль. Уночі до моря знову я прибіг, а воно ридало біля ніг моїх. І мені...
Я помру від застуди. Вірш написаний українським сучасним поетом і музикантом Сергієм Жаданом.
Я помру від застуди, наш лазарет перебазують кудись на південь, і фронт котитиметься вперед, і саме почнеться квітень, і розсипатиметься пустота між срижого шрифту воєнних звісток, мов цукор спакований на свята руками київських гімназисток. У флягах чорнітиме домашнє вино, і тільки сестра із темного мороку подивиться холодно за вікно, знайшовши під подушкою рештки морфію. Ла-ла-ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла-ла-ла, ей ла, ей
Франсуа. Абсолютно шизофреничний і стьобний кавер на пісню Ірини Білик, у кліпі на яку Місько Барбара виглядає як дорослий Маколей Калкін. Тут слова зайві. Цікавого перегляду.
Сьогодні все не так, як було. Сьогодні твій літак на Париж, на південь відлітає тепло, а ти поки поруч стоїш, хвилина і роз'єднує нас, блакитність одиноких хмарин. Я думаю про тебе весь час, ти в небі, ти зараз один. Франсуа, повертайся на Україну, Франсуа, ти для мене ти єдиний, Франсуа, я пишу листи далекі, Франсуа, їх несуть тобі лелеки. Франсуа.
І насамкінець хочеться додати, що на стрімінгах Apple Music, Spotify, YouTube Music та Deezer тепер доступні всі альбоми культового українського рок-гурту «Мертвий півень». І запевняю вас, що в цього гурту достатньо пісень, щоб серед них ви знайшли ту саму. Все підвладно часу. І «Мертвий півень», на жаль, не є винятком. У дві тисячі одинадцятому році гурт фактично припинив творчу діяльність, а восени дві тисячі двадцять першого року, на п'ятдесятому році життя, раптово помер один із засновників гурту Михайло Барбара. «Мертвий півень» – це феномен української культури, якісна андеграундна музика, естетика львівських вулиць дев'яностих, меланхолійний голос Михайла – це те, за що із гордістю можна сказати: так, це наше, це Україна.